Сергій Жадан. Їй 15 і вона торгує квітами на вокзалі. Читає учениця Запорізької гімназії номер 12 Рубе Катерина. Їй 15. І вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами. Солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на миті і рушають далі. Військові йдуть на схід, військові йдуть на захід, ніхто не зупиняється в місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, сточись зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її Виявляється, не хочеться лишати надовго, що за нею виявляється. Хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється. Достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина, Ніхто не поносить квіти на могилу старшому старшого брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у пилітка з інтернату. Формується світло і темно, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується й пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожну, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає марку, вона засинає.